Меморіальний мітинг з нагоди відзначення борців за волю України різних часів оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануємо ж ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Значить, е, отець Василь Цириль, протоієрей Української православної церкви Київського патріархата, проведе літію на могилі головного отамана Холодного Яру Василя Чучупака, а також літію, тобто короткий молебен за душі е, закатованих козаків більшовиками, які спочивають біля Василя е, у братській могилі. Це Петро Токовенко з Мельників, це Прохор Деркач, очевидно, із Жаботина, це Руденко, ім'я якого, на жаль, не збереглося, і Гаврилко Полтавець. Полтавець – це псевдо. От, Гаврилко – це може бути ім'я і прізвище. От, їх люто катували, е, цей бандитський загін Лопати. Цим хлопцям відрізували носи, вуха, губи, виколювали очі. І завдяки зусиллями історичного клубу «Холодний Яр» і персонально Богдана Легоняка ця могила відновлена.
Я переконаний, що і в Черкасах двадцять п'ятого чи двадцять шостого, як приймемо рішення, і вісімнадцятого в Києві побільшає черкащан і побільшає чигиринців. Бо далі, щоб братія мовчала, я думаю, це дуже погано для нас закінчиться. Для всіх, і для України, і для черкащан. Отож, друзі, перефразовуючи великого Шевченка, хочу сказати, що дай Бог, щоб як в страшному сні забулася срамотня нинішня година. І лише тоді оживе добра слава, слава Україні! Слава героям Холодного Яру! Слава Україні!
Ішли, ішли в перших лавах на боротьбу за Україну. Нехай буде, що в відсотковому значенні, може, отих передових є менше. Нехай буде, що сьогодні вони формують такий ауру, такий образ, що, мовляв, все, що українське, є немодним, неперспективним, не має майбутнього. Ми маємо для себе внутрішньо знати, що все, що українське, є найкраще.
Була проведена літургія, була сальва поминальна. І я хотів би сказати, що в руках я тримаю чорний прапор, за який ці хлопці загинули. Він чорний, бо земля наша чорна. На ній написано «Воля України» або «Смерть». Значить, ці хлопці молоді, яким було від двадцяти до тридцяти років, вони воювали ні за гроші, ні за політичні ідеали. Вони воювали тільки за землю і за волю. Волю для своєї родини і бажання, щоб їхні нащадки жили краще в Україні. Тому я хотів би, щоб зараз ми одну хвилину мовчання пом'янули всіх героїв, які загинули за цю святу землю в усі епохи, і в період Коліївщини, і в період Гайдамаччини, за всі три тисячі чи п'ять тисяч років за наших предків. Будь ласка, одну хвилину мовчання.
Що пророчі Шевченкові слова про те, що повіє огонь новий з Холодного Яру, обов'язково збудуться. Не в Галичині, не з Галичини буде віяти вогонь, а саме звідси, з центру України, де б'ється серце України, мусить повіяти той огонь, який змінить ситуацію. І в Україні мусить бути українська влада.
Ну, хлопці, пісню заспіваємо, незнищену роду силу маємо, понад силим голосом, чарівничим голосом, жайвора у небі переймаємо. Не дивуйтесь, степівчани, ще пишатимуться нами і матусі, і батьки. Наша воля не загине, бо ростуть на Україні козаки степовики. Ми в степу Хриничі народилися, і козацька доля нам судилася. Знаємо з історії, що степи просторії воріженькам зроду не корилися. Не дивуйтесь, Степівчани ще пишатимуться нами, і матусі, і батьки. Наша воля не загине, бо ростуть на Україні козаки степовики. Гей!
Слава Україні!
Нагороджується вище зазначеним орденом представник українського козацтва Кіровоградського регіону Барановський Василь Михайлович. Служу Україні! Українському козацтву
І народу.
І народу. Нагороджується козацькою грамотою за особий внесок у виконанні національної програми відродження та розвитку українського козацтва, за сприяння виховання молоді у дусі кращих військових козацьких традицій українського народу, моральності, незалежності та територіальної цілісності нашої держави відповідно до десятої річниці створення Знам'янського окремого чорноліського полку імені козака Мамая Центрального козацького округу хорунжий українського козацтва Сердюк Руслан Володимирович.
Все своє життя
Все своє життя
щиро дбати про духовний і матеріальний добробут,
щиро дбати про духовний і матеріальний добробут,
моральне і фізичне здоров'я
моральне і фізичне здоров'я
українського народу,
українського народу,
українську мову і культуру,
українську мову і культуру,
високу українську духовність,
високу українську духовність,
бути всім справжнім українським козакам-побратимом,
бути всім справжнім українським козакам-побратимом.
Клянуся, як зіницю ока берегти і плекати єдність українського козацтва,
Клянусь, як зіницю ока плекати і берегти єдність українського козацтва,
як одного із найвагоміших
як одного із найвагоміших
гарантів єдності українського суспільства
гарантій єдності українського суспільства
і всього українського світу.
і всього українського світу.
Рішуче боротися проти найменших спроб
Рішуче боротися проти найменших спроб
розколу українського козацтва.
розколу українського козацтва.
Присягаю, що буду стояти на смерть
Присягаю, що буду стояти на смерть за державність,
за державність, свободу і незалежність України,
свободу і незалежність України,
недоторканність її кордонів,
недоторканність її кордонів,
її територіальну цілісність
її територіальну цілісність
до останнього подиху життя
до останнього подиху життя
і останньої краплини крові
і останньої краплини крові.
служити Україні.
Служити Україні!
Україна або смерть!
Україна або смерть!
Слава Всевишньому!
Слава Всевишньому!
Навіки слава Богу нашому!
Навіки слава Богу нашому!
Слава Україні!
Слава Україні!
І слава її героям!
І слава її героям!
Слава українському козацтву!
Слава українському козацтву!
Слава! Слава! Слава!
Слава! Слава! Слава!
Те, що потрібно.
А це воно, так.
Побратими козаки, з десятою річницею
Тихо!
поздоровляю вас. десять років це, це термін. Спасибі вам, що ви такі є. Є за що, ну, випити чарку і все довго балакать. І за Холодноярців. Будьмо! Будьмо! Будьмо!